Я вам дякую, що ви приїхали, що ви знайшли можливість відвідати нашу Хмельницьку область.
Хмельниччина співпрацює майже зі ста країнами світу, в тому числі тісно з Польщею. Офіційні угоди підписані з Люблінським та Куяво-Поморським воєводствами.
Той досвід, який Польща пройшла в стадії реформування, в стадії вступу в Європейський Союз, для нас це дуже важливо, тому що ми стоїмо якраз на порозі територіальної реформи, реформи медицини, освіти.
А тепер документально підтвердили наміри про дружбу Келецький повіт і Хмельницький район. Наголос у співпраці зробили на освітній галузі та економіці. А ще мова йде про співпрацю в туристичному бізнесі, адже Хмельниччина займає третє місце в Україні за кількістю архітектурних пам'яток. Тож підприємці Келецького повіту, де туризм давно приносить чималі прибутки, могли б поділитися досвідом господарювання, а також і в інших сферах.
У нас була нагода вчора зустрітись також з підприємцями Хмельницького району.
Spotkać się również z przedsiębiorcami z rejonu chmielnickiego.
Гадаю, що хорошо було б, щоб фірми з Хмельницького району могли показатись на наших, на нашій ярмарці в Кельцях, не тільки з Хмельницького району, з Хмельницької області.
Było, gdyby właśnie firmy z rejonu chmielnickiego mogły się także pokazać na naszych targach w Kielcach, gdzie mogłyby pokazać swoje chmielnickiego takim szerszym, szerszym.
Також польській та українській сторонам цікава співпраця у гуманітарній сфері.
I w naszym kraju widzę taką tendencję obecnie, że młodzi ludzie nie chcą pracować na etatach w urzędach, w zakładach, tylko chcą zakładać własne firmy.
Думаю, наші молоді люди могли б контактувати і обмінюватися досвідом щодо створення власної справи, адже малий бізнес – це нові робочі місця. Як правильно розпоряджатися фінансами, будувати свій бізнес, думаю, це було би цікаво для всіх.
Уже незабаром можливий візит подільської делегації до Кельця. Юрій Курочка, Володимир Паламар для інформаційного випуску.
Я дякую за увагу.